У птахобітанії є два господарства. Одне знаходиться в Чернівцях, а друге у мальовничому Яремчі. Саме тут проживають наші маленькі красуні, курочки-бентамки. Разом із ними і півник породи Барбезьє на ім'я Річард, той самий, що був виведений із польського інкубаційного яйця. До речі, на YouTube-каналі у Юлії є дуже багато інформації про те, де саме брала вона яйця і як вони виводилися. А ви, якщо пам'ятаєте наші попередні відео, то точно його знаєте. Поки що він себе чудово почуває, підростає і поступово вливається у свій новий колорит. Попереду ще багато цікавого, спостерігайте разом з нами за життям мешканців птахобітанії. До речі, у Яремчі у нас є ціла купа купезна півників породи Барбезьє. Хто би собі бажав, але тільки самовивіз. Звертайтеся нуль п'ятдесят сімдесят сім нуль вісім триста сім.